Неможливо зрозуміти, пояснити дурість високопосадовців, коли вони звинувачують людей. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні понеділок, 2 жовтня, отже, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання, то підпишіться на мій канал. Сьогодні я б хотів поговорити про, ну, цікаву заяву глави Державної міграційної служби України Наталії Науменко. Але взагалі останнім часом, ну, коли я дивлюся на заяви наших високопосадовців, в мене виникає питання: ну окей, в одному випадку там можуть говорити правду чи неправду, як це було, ну, коли там ще місяця не пройшло, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішина заявила, що Україна не виконала сім умов, так, і не виконає до кінця року для переговорів з Європейським Союзом щодо вступу. Ну, а от буквально на минулому тижні виявляється, що виконала, бо про це сказав шеф Стефанішиної, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він заявив, що ми виконали всі умови. Ну, тобто тепер незрозуміло насправді, так, ми виконали чи не виконали, хто казав правду чи неправду і чому говорили, що ми не виконуємо. Але то таке. Тут питання стосовно зобов'язань там України перед нашими партнерами. А от зобов'язання влади перед нашими громадянами, ну тут, на жаль, ситуація ще, напевне, гірша. Ну, що сказала чи заявила глава Державної міграційної служби Наталія Науменко? В одному інтерв'ю вона заявила, що звертається до закордонних партнерів, щоб вони не надавали статус біженців, так, от, громадянам України, які перебувають за кордоном. Це викликало, звичайно, бурю негативну, дуже бурхливе обговорення. Ну і через декілька днів вона в себе на сторінці в Фейсбуці написала і спробувала пояснити, що вона, в принципі, мала на увазі. Ну, ми також давайте звернемося до Вікіпедії і почитаємо тлумачення терміну «біженці». Ну, стосовно цього Вікіпедія говорить, що біженці або утікачі – особи, які внаслідок обґрунтованих побоювань стати жертвою переслідувань за ознаками раси, віросповідання, національності, громадянства, там, підданства, належності до певної соціальної групи або політичних переконань, перебувають за межами своєї країни та не можуть або не бажають користуватись захистом цієї країни внаслідок таких побоювань. Тобто ніби держава, так, вони втікають від держави, вона так, до речі, і написала у себе от на Фейсбуці, що саме про це мова йде, що це от біженці — це ті, які втікають від переслідувань держав. Але з іншого боку, коли там мова йде про побоювання стосовно там раси, так, належності, якоїсь соціальної групи і таке інше. Ну, ми ж заявляємо, я маю на увазі всі ми і наша влада, так, за кордоном, що у Росії фактично здійснюється геноцид проти українського народу, так? Тобто переслідує саме за національними ознаками, саме за належності до громадянства України людей, там тортури, катування, розстріли і так далі. І люди втікли від війни за кордон. Ми ж розуміємо, що переважна більшість – це жінки і діти та люди похилого віку. І це, напевне, ну, справа кожної людини вирішувати, який вона хоче отримати статус за кордоном. Чи збирається вона повертатися, чи не збирається вона повертатися в Україну. Жодним чином, на мою думку, ні глава Державної міграційної служби Науменко, так, ні жоден інший посадовець не має жодного права втручатися в приватне особисте життя і рішення громадян України, які тим більше перебувають за межами України. Чи може наша влада створила, чи створює, чи написала такий план створення суперумов, включаючи створення робочих місць, соціальної допомоги, щоб люди поверталися? А стосовно соціальної допомоги, ми ж всі пам'ятаємо недавно заяву міністерки, та, соціальної політики України Оксани Жолнович, яка заявила, що, виявляється, українці, які отримують соціальну допомогу, вони живуть в зоні комфорту. І вона сказала, що треба якось переглянути цей суспільний договір соціальної політики, що це щось якось це не... Люди мають самі себе забезпечувати, самі про себе дбати. Тобто, навіть почувши це, вже достатньо для прийняття рішення не повертатися як мінімум поки що в Україну. Можливо, зміниться міністерка чи зміниться влада, і так, і будуть зовсім інші заяви і рішення для того, щоб люди могли повернутися в Україну. Тобто, з моєї точки зору, ну, насправді я розумію, що є проблема того, що кількість, так, людей, які проживають в Україні, кількість населення України, вона зменшилась суттєво. Там про різні цифри говорять, від 6 до 8 мільйонів людей, які виїхали за межі України. І дійсно треба, щоб люди поверталися. Нам потрібні наші громадяни, нам потрібно відновлювати буде Україну після нашої перемоги. Але не в такий спосіб і не через такі заяви. У будь-якому випадку перемога наближається, люди будуть повертатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!